Друзі, це туалет. Ви не представляєте, де на Віярі, де ресторанчик, тут кафешка є. Дивіться, які фантастичні, які панелі, які круті, поняли это? А бачили таку, дивіться, бачите, такі, дивіться, як вода тече, бачите, тече, як вода, які прозоро, так і тут камінь, підсвіточка зроблена, лайфхак, так бачите, який цікавий. І, ну, просто фантастика якась. Я ще такого не бачив. Це Віяр, бачите, не тільки може удивляти. Камешек, тут все подсветочка, все, тут полички, тут, понимаете, такий дизайн гарний, ну дуже, дуже, дуже все, конечно, понимаете, фантастично. У всього, понимаете, всіх зароджується в голові наших мишлень, ну, в мислях, да? А потім все проєктується. Ось все ж люди, все, що ви бачите, люди все создали. Все можна, все, ви все можете самі. Все, кожен людина може досягти всього, чого захочеш. Ось доказ, бачите, все в голові, потім тут.